Із 12 по 19 квітня на Красноградщині тривав третій тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Інформатика». Варто зазначити, що вперше в історії проведення цього конкурсу його фінальний етап відбувся у місті районного значення. Наші освітяни та керівництво району зуміли його організувати та провести на високому рівні. Урочисте завершення конкурсу та церемонія нагородження переможців відбулися в приміщенні гімназії «Грант». Фіналістів та учасників цього святкового заходу привітав голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Я хочу сказать, что, наверное, все, кто принимал участие, особенно гости, которые посетили Красноградщину, они были очарованы, наверное, в первую очередь нашими краевидами, которые здесь видели, а также, наверное, той обстановкой и теми достижениями, которые есть в образовании Красноградщины и в других направлениях, конечно. Но в образовании мы, я вам хочу сказать, были, есть и будем первыми в Харьковской области. Поэтому по-другому здесь не будет. И то, что прошел у нас этот конкурс, он, конечно же, оставит свой след, потому что те уроки, которые вы преподавали здесь, они у каждого из тех, кто был на ваших уроках. И я думаю, что последователи вот области информатики, они обязательно на Красноградщине останутся. Я хотел бы пожелать всем, чтобы мы всегда, и не только в информатике, а во всем, были первыми. Почему? Потому что мы украинцы. Мы то государство, которое сегодня постепенно делает, может быть, робкие, может быть, не всегда умелые, но те шаги, которые выведут нас на те лидерские позиции и между странами СНГ и, наверное, в Европе. Поэтому вот то, что мы сегодня с вами делаем, и эти конкурсы, которые проводит министерство, я думаю, что это маленькие такие, знаете, маленькая лепта в то, чтобы наша страна была европейской и самой лучшей. Поэтому я хочу всех поздравить, пожелать всем, чтобы у всех всегда было вот такое приподнятое настроение. И самое главное, конечно же, все вы приехали за победой. Но я думаю, что не главная победа, главное участие, как в Олимпийских играх. И самое главное, что мы с вами познакомились, вы познакомились с нашим преподавательским коллективом, они познакомились с вами, и я думаю, что эта дружба, те отношения, они останутся на всю жизнь.
Відзначив високий рівень організації конкурсу та гостинність Красноградської землі спеціаліст Департаменту загальної середньої освіти Міністерства освіти і науки України Роман Гладковський.
І перш за все хотілося б підвести деяку риску, підбити підсумки даного конкурсу.
Цей конкурс має багато своїх особливостей. Перш за все, та особливість, що серед п'яти інших конкурсів це єдиний конкурс, який проводиться не в обласному центрі, а в районному центрі. Це один конкурс, який транслювався в онлайн режимі в мережі інтернет. І будь-хто міг зайти, побачити, як проводяться уроки, як пробігає цей конкурс. І можна багато назвати ще прикладів, які були сьогодні вперше. Вперше було кваліфіковано, зроблено і організаційно продумано багато речей. Зокрема, члени журі відчули цей комфорт, ці умови були, які були створені. Вчителі, учасники конкурсу також не були обділені увагою від оргкомітету, від багатьох аспектів. Я думаю, їм сподобалося тут. Їм сподобалося в цьому мальовничому місті Краснограді. І за це все треба, перш за все, подякувати. Я б хотів від імені міністерства сказати велике дякую, перш за все, організаторам даного конкурсу, керівникам освіти і працівникам освіти Харківщини, Красноградщини, керівникам адміністрації Красноградського району, які все-таки відгукнулися і дозволили проведення конкурсу на їхній території. Велике вам дякую!
Усі лауреати конкурсу відзначені дипломами і цінними подарунками, а кращим вчителем інформатики України журі визначило Євгена Моторнака із міста Дніпропетровськ.
Я приїхав до міста Краснограда з міста Дніпропетровська. Цей конкурс для мене, ну, напевно, це надзвичайна подія для кожного вчителя. А перемога в ньому, ну, це значний крок у житті, це взагалі це просто вау. Я працюю в Дніпропетровському НВК ліцеї номер 100. Це найперший ліцей міста Дніпропетровська. Він сформувався у 1988 році ще. Багатопрофільний ліцей. Я працюю з різними дітьми від 5 до 11 класів. Викладаю інформатику, було таке, що викладав економіку. Хочу побажати Красноградщині, щоб вона була така ж гостинна, така ж приємна і залишала тільки справжні українські спогади.